Все почалося, мабуть, ще зі шкільних років, коли я покаявся, я от якось ішов і роздумував, ну, от що б було б, якби я був без Бога? І я уявляв собі таке життя, ну, скажімо так, не найкраще. Я думав про те, що я десь там просто буду в своєму селі, можливо, там якимсь черговим місцевим жителем, який зловживає алкоголем, там має якусь, ну, не зовсім благополучну сім'ю. І тоді я зрозумів, якщо Господь мене спас, то я хочу служити йому. І, мабуть, най, е, відправна точка, вона задала ось ту весь подальший рух. А відправна точка заключалася в тому, що я іду навчатися в біблійний інститут. І мені говорили десь, що та ні, та піди, здобудь якусь професію. Но я був переконаний про те, що це також професія, і це також необхідно.
Угу.
Ну, вибачте, ну я ж не, не кажу, що я буду лежати, дивитися телевізор. Я навчався, я читав книги, я розвивався, і я переконаний про те, що я робив це не гірше, ніж будь-хто інший, скажімо так, чи за куплений диплом, чи за проплачені сесії. Я реально для цього е, навчався, докладав зусиль. І це було моєю цінністю, цінністю нашої сім'ї. І ми завжди, коли в нас була можливість або вибір, ми рухалися в напрямку служіння.